Так, є питання по натяжці цепі. Може, хто подскаже в коментах. Ну, понятно, тут позначки є, насечки, а з тої сторони немає. Оце я поняв, конечно, що зелене хорошо, якщо вже на красне дійшла натяжка, значить, це пора міняти. Е, Натягнув цепь, в принципі, вона вже там не клацає, не сильно так гуляє, да? два і п'ять см вже там люфта нема. Ну, вона трошки тріщить, от коли просто її крутиш, звук цепи. Чи це нормально взагалі? Ну, раніше я не замічав, но на цьому треба смазати може. На цьому мотику якось вона не звеніла. На кросачу у мене, звісно, вона рипіла, бо вона там не натягнута. Якийсь такий гул є. Ну, візуально якось вроді тут більше натягнуто, а там менше. Хоча я питався штангенциркулем там що тут е, поміряти вот эти расстояния. Но ще проблема в тому, що самі вот эти оці фішки, вони ходять ще на осі туди-сюди. Тобто ти її можеш зажати е, сюди три міліметри подвинути чи туди. Тобто вони не є чітким показателем е, натяжки. Тоже, як мірять е, положение колеса от маятника, тоже непонятно. Тут одне расстояние, там більше. Тобто, може, воно і не повинно бути посередині, тому що і маятник може зроблений бути якось трошки набік, е, спеціально з різними розстояннями. В общем, є питання, може, хтось мені е, розкаже. Конечно, достать мануал, в мануалі почитати, да. Ну так на глаз, і причому багато крутити не довелося, бо я сразу щось пару оборотів зробив. Ну, в итоге це все перебор. Пускав. Тобто <laughs> цепь, ну, була сильно, ну, розтягнута була достаточно. Е, Там треба, наверное, десь, ну, вже пів оборота чи там дев'яносто градусів. Все, воно вже натягнуто, не треба там крутити багато. Буде перебор прямо жорсткий. В общем, може, хто подскаже по цепі. Напишіть щось мені пару фраз, як воно должно бути, хто на опыте. Ну, я вже потім проїдусь, побачу, почую, що воно і як.